Привіт, це огляд функціонального міні-ліхтарика від бренду Sofirn. Зустрічайте SOFIRN S T десять, та зараз я вам все детально про цей ліхтар від Sofirn розкажу та покажу. Починаємо. Постачається SOFIRN S T десять в такій класичній коробці від Sofirn, де окрім самого ліхтарика ви знайдете U S B-C to U S B-C кабель для зарядки ліхтарика, шнурочок для ліхтарика та інструкцію. SOFIRN S T десять – це компактний та універсальний ліхтарик E D C з білим основним світлом, білим боковим світлом та червоним боковим світлом. На лицьовій панелі в нас блок бічного світла та напис бренду Sofirn. Зверху в нас основне світло, справа напис моделі S T десять. Зліва дві кнопки, які керують світлом, верхня відповідає за верхній ліхтар, нижня відповідає за бокове освітлення. Позаду присутня кліпса для закріплення ліхтаря на одяг чи на смартфон, і тут же знаходиться магніт. Знизу у нас кришка, яка відкручується, і ви отримуєте доступ до батареї тип чотирнадцять п'ятсот, чи в народі звичайна пальчикова батарейка А А. На кришці також присутній ще один магніт. Ліхтар отримав один потужний білий світлодіод T N тридцять п'ять тридцять п'ять на шість тисяч шість п'ятсот тисяч кельвінів на основному світлі, та ще один білий світлодіод T N тридцять п'ять тридцять п'ять на шість тисяч шість п'ятсот кельвінів на бічному світлі, та червоний світлодіод шістсот шістдесят нанометрів. Світить ліхтар до п'ятсот тисяч люмен на бічному та основному світлі відповідно, до семи тисяч кельвінів, максимальна дистанція світіння до ста сорока чотирьох метрів, вологозахист ай пі ікс шість, це захист від потужних водяних струменів, що надходять з будь-якого напрямку, а також ударостійкість при падінні з висоти до одного метра, вага сорок дев'ять грамів без батареї. Автономність. SOFIRN S T десять використовує знімну батарею тип чотирнадцять п'ятсот на дев'ятсот міліампер годин. І в підсумку ліхтарик пропрацював в мене в максимальному режимі освітлення приблизно дві години чи дві години двадцять хвилин, і це як бічне та основне освітлення. Повна зарядка ліхтарика займає приблизно дві з половиною години. А зараз вашій увазі режими роботи ліхтарика SOFIRN S T десять. Вмикається та вимикається основний режим освітлення одним натиском на верхню кнопку. Затискання верхньої кнопки регулює яскравість освітлення. Натиснути одночасно два рази на верхню кнопку, вмикаємо турборежим освітлення. Бічне освітлення вмикається та вимикається одним натиском на нижню кнопку. Затискання нижньої кнопки регулює яскравість освітлення. Натиснути одночасно два рази на нижню кнопку, вмикаємо турборежим освітлення. Затиснути нижню кнопку при вимкненому ліхтарику, вмикаємо червоний режим роботи. Натискання регулює яскравість червоного режиму. Затискання вимикає червоний режим. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика SOFIRN S T десять в темних умовах на вулиці.
Тестую ліхтарик SOFIRN S T десять в вуличних темних умовах. Зараз його вмикаю. Основне світло — це в нас мінімальний режим яскравості. Світимо ми ось так. Затискаю кнопку, це ми вмикаємо середній режим яскравості. Затискаю ще раз, вмикаємо максимальний режим освітлення. Натискаю два рази, вмикаємо турборежим освітлення тисяча сто люмен. І це також дуже-дуже яскраво.
Тепер я вмикаю бічне освітлення, це в нас мінімальна яскравість, затискаю кнопку, це вже середня яскравість. І вмикаю максимальний режим освітлення і натискаю два рази, це турборежим бічного освітлення. Напишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. SOFIRN S T десять – це потужний міні-ліхтарик з яскравим основним, так і з достатньо яскравим бічним освітленням та червоним режимом роботи. При ціні до тридцяти баксів цей ліхтарик точно вартий вашої уваги, тому що він гарно освітлює, має нормальну автономність при максимальній яскравості, має два магніти та кліпсу для закріплення на щось-небудь. Ну у нього ще приємний міні-корпус. У підсумку, звичайно, рекомендую до покупки. Посилання, де придбати міні-ліхтарик SOFIRN S T десять, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!